Терміново шукаю дівчат, які віддали свою відповідальність комусь, які сидять і чекають, що прийде принц на коні, на вертольоті, на ще чомусь, і які просто чекають, що щось зміниться в соцмережах, в країні, навколо, на дворі, де завгодно. Дівчата, швиденько до мене. Зараз я вам поясню. Якщо ви віддаєте відповідальність за своє життя, ви ним не керуєте, ви більше не господарка свого життя. Вам це подобається? Ви віддаєте владу в чужі руки, розумієте? Вами будуть управляти, як їм хочеться. Ось що ви робите, коли ви сидите і чекаєте. Почніть щось робити, і вам всесвіт дасть набагато більше. А коли ви просто сидите, не виходячи з дому, просто чекаєте, ой, зараз зароблю 100 тисяч, ой, зараз клієнт мені ж сам зателефонує, зараз купа клієнтів повалить, розумієте? Поки ви будете сидіти на своєму дивані і чекати, клієнтів у вас буде купа, там за дверима десь стоять. Розумієте, в чому фішка? Я раніше теж думала, як же ж так зробити, а як же ж можливо знайти когось, а можливо там, можливо сям. Дівчатка, підірвіть свою дупцю і почніть вже діяти. Досить вже сидіти на одному місці і мріяти про якісь острова, про відпочинок, про класні там якісь життєві моменти. Дівчатка, прокиньтесь, поки ви не почнете діяти, поки ви не почнете брати життя в свої руки, нічого не зміниться. Принц на білому коні не прилетить, не прискаче до вас, розумієте? Він просто не з'явиться, поки ви будете в такому стані. А коли ваш внутрішній стан зміниться, зміниться відчуття, емоції, ставлення до життя, то буде у вас і принц на білому коні, і хто там, чарівник на голубому вертольоті, і клієнти. Велика черга буде у вас клієнтів, коли ви почнете діяти. Я думаю, що все зрозуміло. А якщо не зрозуміло, якщо не знаєте, з чого почати, я вас чекаю на своїй коуч-сесії, де за 15-20 хвилин ми розплутаємо ваш цей клубочок, і вам більше не захочеться віддавати відповідальність за своє життя у чужі руки. Я вас чекаю.